Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Я дуже рада всім, хто вперше завітав на мій канал, і моїм постійним глядачам. Сьогодні запрошую на урок тих, хто навчається по підручнику «Математика» автора Істер, «Алгебра і початки аналізу та геометрія» для десятого класу. І пропоную сьогодні з другої частини «Геометрія», першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі», з другого параграфу «Взаємне розміщення прямих у просторі» подивитись розв'язок задач два тридцять один і два тридцять два. І так, вперед. До прикладу два тридцять один задано малюнок. Дивимось на малюнок і знайомимось з умовою задачі. На малюнку два дев'ятнадцять прямі А, Б і С попарно перетинаються і перетинають площину альфа в деяких точках А, Б і С. Чи є помилки на малюнку? Якщо так, виконайте малюнок правильно. Розв'яжемо задачу. Якщо у нас задані три прямі А, Б і С, які попарно перетинаються, то значить А і Б перетинаються, через них можна провести площину, Б, відповідно, і С перетинаються, та ще й С і А перетинаються, то через всі ці три прямі, тому що вони перетинаються кожна з кожною, можна провести одну єдину площину бета. Проведемо. Якщо по умові задачі оці прямі А, Б і С перетинають площину альфа, то значить і площина бета, якій належать всі ці три прямі, вона також перетинає площину альфа. А вам відомо, що площини, дві площини, перетинаються по одній єдиній прямій, по деякій прямій. Наприклад, зобразимо пряму D, і значить, що площина альфа і площина бета перетинаються по деякій прямій. А тепер дивіться, якщо нам відомі точки перетину, відповідно, прямої А з площиною альфа, то це точка перетину площини бета з площиною альфа, тому що А належить бета. Так само, якщо ми знаємо точку Б, точку перетину прямої з площиною, то значить це точка перетину площини бета з площиною альфа. І так само С, це точка перетину не просто прямої С, а точка перетину площини бета з площиною альфа. А значить, що всі три точки вони належать і площині альфа, тому що перетинають саме площину альфа, і площині бета, тому що ці прямі лежать в площині бета. А значить, що площини перетинаються по прямій, значить всі точки перетину повинні лежати на одній прямій, на прямій D, яку ми зобразили як пряму перетину двох площин альфа і бета. Тому ми бачимо, що на малюнку А, Б і С не лежать на одній прямій, значить малюнок виконаний неправильно. Виконаємо правильно малюнок, покажемо площину альфа. Три прямі, пряма А, пряма Б і пряма С, які попарно перетинаються. Через них, ми сказали, можна провести площину бета. Площини альфа і бета перетинаються по прямій Д. Значить, точка А, точка Б і точка С, точки перетину прямих А, Б і С з площиною альфа лежать на одній прямій, тому що ці три прямі належать площині бета, а бета перетинає альфа по прямій, значить і прямі, відповідно, А, Б і С маленьке, перетинають площину альфа по одній єдиній прямій, і всі точки перетину лежать на одній прямій. Отже, ось цей малюнок вже виконаний правильно. Далі задача два тридцять два. Також заданий малюнок. На малюнку два двадцять прямі М і Н паралельні, а пряма П перетинає кожну з прямих М і Н. Прямі М, Н і П перетинають площину бета, відповідно, в точках М, Н і П. Чи є помилки на малюнку? Якщо так, виконайте малюнок правильно. Позначимо площину бета, яку перетинають три прямі, і розв'яжемо цю задачу. Ми знаємо, що у нас є дві паралельні прямі. Через дві паралельні прямі можна провести площину, але ще якщо у нас якісь дві прямі, ось М і Н, і N і P також перетинаються, також через них можна провести одну єдину площину. Тобто проведемо площину альфа, в якій лежать ці три прямі. Тепер, якщо по умові задачі ці прямі М маленьке, N маленьке і P маленьке перетинають площину бета, то значить і площина альфа, яку ми намалювали, і якій належать ці три прямі, також перетинає площину бета. А ми знаємо, що дві площини перетинаються завжди по одній прямій. Зобразимо деяку пряму, наприклад, С, і по ній перетинаються дві площини альфа, яку ми намалювали, і бета, яка нам задана. А якщо нам сказано, що деякі прямі перетинають площину бета в точках, то відповідно, якщо ці прямі належать площині альфа, і пряма М, і Н, і П, то і точки перетину цих прямих, а значить площини альфа із площиною бета, вони являються точками перетину, а ми кажемо, що площини перетинаються по одній прямій, значить ці точки, по суті, лежать на одній прямій. Значить, і точка М, точка перетину прямої М з площиною бета, і точка N, і точка П – це все точки перетину двох площин. А якщо площини перетинаються по одній прямій, значить всі ці три точки повинні лежати на одній прямій С, яку ми зобразили. А у нас на малюнку вони не на одній прямій, значить малюнок виконаний неправильно. Покажемо правильний малюнок, покажемо площину бета, прямі, які нам задані, дві паралельні і одна, яка їх перетинає. І проведемо площину альфа через три прямі.
Вони перетинаються, ми знаємо, по прямій С. Значить, і точки перетину, подивіться, прямої М з площиною бета, точка М, і точка Н, і точка П, вони всі лежать на одній прямій, тому що у нас є одна єдина пряма перетину двох площин альфа і бета. Пропоную ще бонусом одну задачу, яку я розв'язую по проханню одного мого підписника. Вона дуже схожа на попередні. Давайте її розберемо з урахуванням того, що ми вже розібралися, що таке три прямі, які перетинають, наприклад, площину, і як же ж будуть лежати точки перетину трьох прямих, які перетинають деяку площину. І так, задача три. Дано площину альфа, зобразимо її, та три прямі. Дивіться, А Б, ось вона продовжується, Б С також десь там продовжується, і А С, які перетинають площину, задану альфа, в точках, відповідно, А один, Б один і С один. Я поки їх не зображаю. Довести, що ці три точки А один, Б один і С один лежать на одній прямій. Розв'яжемо задачу і скажемо, що через три прямі, які попарно перетинаються, а ми бачимо це по точкам, дивіться, що точки А Б, Б С і А С якби утворюють трикутник, значить всі вони перетинаються між собою. Тому через ці три прямі ми можемо провести площину бета. Проведемо. Якщо по умові задачі три прямі, задані ось ці, які лежать в площині бета, перетинають деяку площину альфа, то значить і площина бета, якій належать ці прямі, також перетинає площину альфа. Дві площини завжди перетинаються по деякій прямій. Зобразимо пряму перетину площин альфа і бета, наприклад, це пряма А. Це пряма перетину двох площин. А тепер, якщо ми знаємо, що дві площини альфа задана і бета, яку ми провели через три прямі, перетинаються по прямій, то значить і точки перетину прямих ось цих А Б, А С і Б С, які належать площині бета, вони також повинні лежати на прямій А. Для прикладу, дивіться, пряма Б С, яка належить бета, перетинає площину альфа, то значить вона перетинає її по прямій перетину. Значить, лежить на прямій А маленьке, значить точка Б один лежить на прямій. Далі, А С також належить бета, а бета перетинає альфа по прямій А, значить точка перетину, точка С один також належить прямій А. І точка перетину прямої А Б, а оскільки А Б належить бета, І альфа і бета перетинаються по прямій А, то значить точка перетину прямої А Б з площиною альфа також належить прямій А маленьке. Отже, всі точки лежать на одній прямій А, а саме прямій перетину площин альфа і бета. І отже, ми довели, що ці точки лежать на одній прямій. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом ще і ще розбиратись з новими прикладами по стереометрії не тільки. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Запрошую вас на свій канал. Вибирайте теми, які вам цікаві, і дивіться відео, розбирайтесь разом зі мною з прикладами по алгебрі та геометрії. До нових уроків! Все буде Україна!